У випадку, якщо країни Європи не забажають добровільно відмовлятися від закупівлі російських енергоносіїв і не припинять платити Російській Федерації гроші, які потім ідуть на вбивство наших людей, я вважаю, що наша країна має діяти таким чином, щоби у країн Європи така можливість закуповувати російські енергоносії взагалі зникла за будь-яку ціну, бо це в інтересах нашого із вами виживання. Чесно кажучи, мене не дуже хвилює питання забезпечення енергоносіями навіть наших шановних партнерів, коли російські ракети влітають нам у житлові будинки і вбивають українських дітей. Тому я твердо переконаний, що Україна має продовжувати знищувати усю а, нафтову і газову інфраструктуру Російської Федерації, до якої ми тільки здатні дотягнутися, а також топити танкери російського тіньового флоту. Владіміру Путіну, до речі, дуже пече від того, що Україна почала це робити в Чорному морі. І він учора заявив, що якщо так буде далі відбуватися, то тоді Росія буде атакувати судна, які будуть йти до України. Росія це і так вже робить. Але іще Росія в такому випадку може там атакувати судна інших держав і подумає про те, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Так, наче росіяни цього досі не зробили, бо вони просто не хотіли. Ну, нехай відрізає. Я думаю, що першим, хто буде відрізати, має стати крейсер «Москва».
Но рассмотрим возможность ответных мер в отношении судов тех стран, которые помогают Украине осуществлять эти пиратские, пиратские акции. Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря. Тогда ей невозможно будет заниматься пиратством в принципе.
Ви тільки подивіться на оцього мамкиного отрізателя. Крутіше за нього тільки Лукашенко, який чотири місяці тому казав, що Україні лишилося півтора місяці.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят.